Вітання усім. В мене все ще зберігається надія на те, що я зможу спіймати героя місяця Містію. Дуже вона мені подобається. І мені здається, що якщо я її піймаю, то вона мені довго буде корисною. І для цього я, напевно, скручу, спробую скрутити всіх купідонів. У мене є, здається, там п'ятдесят п'ять спроб. Заглянемо перед цим квест альянсів, там є вісім спроб. Ну, суто все заради того, щоб спіймати Містію. Але для початку давайте підемо скрутимо уламки. Так, в мене їх тут назбиралося, ікс тридцять буде. Давайте крутанемо і підемо тоді вже до героїв. Звісно, і метелика того якогось хотіло піймати з квесту легенд. Але... Але будемо... О, альфа-комбо є. Добре. Альфа-ефірки зайвими ніколи не бувають. Ще одна альфа. І зелена п'ятизіркова. І жовта п'ятизіркова. Ну, слухайте. ікс десять прям, ну, мені здається, максимально круте. Дві ефірки п'ятизіркові і дві альфа-комбо. Ну, слухайте, давайте тоді, якщо так, то поки припинимо тут крутити і підемо одразу в квест альянсів. Є вісім спроб, нічого не вигадуємо, починаємо крутити. Можливо, тут щось корисне випаде. Я злякався, думав, що п'ятизірковий одразу. Так, а що ти робиш? Наносить двісті п'ятнадцять урона всім вор... урона ворогам по краям. Ну, звісно, якщо лишається один, то урон подвойний, подвійний. Вороги по краях отримають сімдесят два урона від токсину. На протязі чотирьох ходів ціль з збільшеним здоров'ям прислужники і мегаприслужники отримують додаткову шкоду. Ну, добре, такий ніби. Ну, в фіолетовому кольорі в мене небагато корисних героїв, тому, можливо, я його і прокачаю. Добре, поїхали далі. Але одразу з четвірки, ще й івентової. А, ось така буде розмова, да? Тобто, я щось бачу, розробникам цієї гри взагалі байдуже на все. Просто поставили код, дублюють одне й те саме. Це івентові четвірки. Таке діло, добре. Три спроби було. Так, пішли трієчки. Ну, зрозуміло все. Давайте три спроби.
Ні, не хоче. Ну, дайте хоч івентову трійку. Дві четвірки було. На жаль. На жаль, на жаль. Добре, але все-таки я на... Ну, звісно, хотілося б спіймати тут когось, тут дуже круті карти. Мені подобаються, стати свіженькі. Але ще є надії на містію. Добре, давайте докрутимо уламки та й підемо вже тоді на купідонів. Легендарна це ж п'ятизіркова була, да? Да. Ще легендарна. Ну, слухайте, тут зато... Зато на уламках нормально так насипають. Дві штуки за ікс десять, мені здається, це взагалі чудовий результат. Звісно, в попередньому було ще і дві альфа-ефірки, але будемо і раді й цьому. Так, одна жовта, одна червона. Чудово. Тепер би ще б знайти когось, кому цих інструкторів згодувати. І було б взагалі красота. Ого, це ж п'ять штучок, здається, да, в альфа комбо? Ще одна. Чудово, дайте лише героя, щоб... Це, здає, з ікс тридцять отримав... Це вже дев'ята альфа-ефірка. І легендарна. Десята. Слухайте. І дивіться. А, епічна. Це четвірочка. Вісім. Вісім альфа-ефірок тут і дві в попередньому. Десять штук отримав. Та ну... Все, гріх жалуватись. Дайте тепер на купідонах когось толкового і буде взагалі красота. Ну, ходімо. Так, п'ятдесят спроб є. Хотілося б, звісно, мені Антерос. Кеб... Кабейрі. Звісно, хоч вона й повільна, але байдуже. Ну і, напевно, Купідона. Тобто всіх тих, хто блокує ману. Але кого спіймаю, чи взагалі когось спіймаю, не знаю. Добре, давайте розпочинати. Цар. Дуже приємно цар. Поїхали далі. Дотгром. Ну, не те, що я радий, Кажіть, тебе не поймеш, не зрозумієш. То хотів п'ятірку впіймав, але середній, в принципі, стати непогані. Він отримує насмішку. Контратака від вісімдесят відсотків. Але погано, що він скорочує весь урон тільки на тридцять п'ять відсотків. Може просто не тримати. А який в нього альфа-навик? Так, передвинемо відео. Регенерація мани. Ну добре, це потрібно буде тоді вже розбиратись. П'ятірку зловили, добре. Тепер. Але ж вона також зелена, в зеленому кольорі в мене проблема з, з предметами. Не так з предметами, як з ефірками. Ну добре, все-таки будемо шукати містію. Скарлет. Кашрек. Ну, четвірочки. Дайте героя місяця. Я вже скільки призивів скрутив, ну можна на одного я вже так точно заробив. Сідогрів. Альба, здається, також контру ставить. Але вона там в неї теж, здається, невелика. Також вісімдесят відсотків, по-моєму, здається. Так, герой. А, сто двадцять п'ять. Ось контра Альби. Ельби. Не б завадила, але в неї стати вже такі не свіжі. Хоча герой би був мені корисний. Кілайл. Нарешті. Є містія. Ну все, програму мінімум виконано. Але в мене цих жетонів трішки, трішки забагато. Тому давайте, можливо, можливо, мені на таких призивах більше буде щастити. Хоч тут і герої не самі класні, але ще трішечки покручу. Можливо, я все-таки ще зможу спіймати Ас... Антерас, ну або хоча б Купідона. Хоча я не знаю, хто з них буде краще. Купідон трьох блокує. Антерас одного, але вона швидка і в неї стати більш кращі. Ну, вона геть жирненька. Тобто була б непоганою.
Так, ходімо з кометом. Ельба була остання. Давайте ось так. І підемо сюди. Так, ну дві п'ятірки є, в принципі, о, знову цар. Але прикро, що на тих метеликах нікого не впіймав. Ну, хоча за вісім спроб тяжко там когось впіймати. Але було б непогано. Можливо, я просто марную ці монетки. Дві п'ятірки дали, вони думають, що ти ще хочеш. Просто погано, що дві в зеленому кольорі. Ну, напевно, все-таки місцю я почну качати першою, а вже потім візьмусь до насмішки. Кирил. Ну, бачите, четвірки ніби йдуть. Можливо, ще щось і дадуть. Кедмон ось також четвірка. Тим паче я назбирав аж цілих десять альфа-емблем. О, Зарола. Зарола ніколи не було. Не знаю, можливо, навіть вкачаю. Так, альфа-емблеми, альфа-емблеми. Альфа-ефір є. Тому, можливо, я навіть і насмішки його віддам. Ну, це не точно. Ну, дайте мені Антерос, і я пішов. І буду дуже задоволений призивом. Брієна. Так, ну давайте, напевно, ще три спроби. Не хоче воно більше давати. Можливо, о, знову Зарола. Можливо, я ще, ще ж довго буде тривати цей івент. Можливо, я ще трішечки згодом якусь там п'ятнадцять-двадцять круток зроблю. Знову Зарола. Ну, зрозуміло. Дублюють, потроюють одних тих самих. Знову Зарола? Ні, Кедман. Ну добре, давайте тоді, напевно, я на цьому зупинюсь. Качати є кого? Ну, да, прикро, що я її не впіймав. Мені вона набагато потрібніша, ніж Дотгром. Але, можливо, в мене такі. Я просто ніколи не грав по великому рахунку з насмішками. Ось тільки недавно Людвига це ж забрав. Можливо, я якось не до кінця розумію потенціал таких героїв. Тим паче він середній, він не повільний, плюс-мінус можна буде його зарядити. Якось так. Йому не можна заблокувати ману, це плюс. Ну, прокачаю, там буде видно. Ну що ж, тоді на цьому будемо завершувати. Я вам бажаю призивів не гірших, ніж у мене. Вам дякую за перегляд. До зустрічі.